Е, метролузери, говорить метровежа. Кажуть, що це типу символ сили нашого міста, але для мене це нагадування про той день, коли ця жінка безжально вирвала моє серце, а я ненавиджу нагадування.
Гел! Благаю, не роби цього. Я знаю, насправді ти добрий, Hal.
Ти дуже наївна, Роксі. Ти бачиш добро у кожному, навіть коли його немає. Ти живеш фантазіями. Не існує Санта-Клауса, не існує зубної феї і не існує англійської королеви. Ось він, реальний світ, коли ти прокинешся.
Ти смієш змагатися з мегамозком?
Тут замало місця для двох суперпоганців.
О, ти поганець, це правда. Тільки не суперпоганець.
Невже? Яка різниця?
Презентабельність!
Я знала, ти повернешся.
Ну, хіба що ти знала?
А? Який наш план?
Ну, переважно я планую не вмирати.
Це гарний план. Повільно! Швидше! Чому ця штука не їде швидше?
Чогось не слухається.